Компанія Onur Group Ukraine проводить екскурсії для дітей шкіл міста Львова.
Знайомство дітей з світом професій в ранньому віці якраз може їм допомогти в майбутньому вибрати свою професію.
Діти матимуть змогу побачити, як працює наша компанія, ознайомитися з основною будівельною технікою, яка їх дуже цікавить.
Дуже чудова ідея. Дуже дякуємо за таку чудову можливість, за те, що запросили і обрали саме наш ліцей, саме наш клас. Діти були дуже щасливі, коли взнали про цю поїздку.
Дізнався дуже багато нового, цікавого.
Мама казала, що тут буду розказувати про це, як будують дороги, і виглядало збоку це не настільки цікаво, як насправді було.
Найцікавіше це було подивитися, як той апарат здавлював бетон.
Мені дуже сподобалося, я обов'язково сюди повернуся ще.
Нам важливо сприяти тому, щоб в Україні зростало молоде покоління, яке готове жити і працювати саме в Україні, і які обиратимуть собі професії, що будуть розвивати інфраструктуру та покращувати якість життя в Україні.